На Сумщині поліцейські затримали на хабарі одного з чиновників. Правоохоронці в рамках кримінального провадження задокументували факт вимагання та одержання неправомірної вигоди начальником однієї з філій Сумської дистанції захисних лісонасаджень «Південна залізниця» акціонерного товариства «Укрзалізниця». За даними слідства, вказаний службовець вимагав від внутрішньо переміщеної особи п'ятнадцять тисяч гривень за вирішення питання щодо безперешкодного відпуску лісопродукції та надання дозволу на її заготівлю на території філії. У четвер, третього серпня поточного року, правоохоронці задокументували факт передачі громадянином начальнику філії обумовленої суми, після чого його було затримано в порядку статті двісті восьмої ка пе ка України. Наразі вирішується питання щодо повідомлення затриманому про підозру та обрання міри запобіжного заходу.
Оперативники управління міграційної поліції спільно зі слідчими Сумського районного управління поліції, співробітниками відділу кримінального аналізу та силової підтримки, бійців управління КОРД, Головного управління Національної поліції України в Сумській області під процесуальним керівництвом Сумської окружної прокуратури викрили та припинили протиправну діяльність з надання платних сексуальних послуг під виглядом проведення масажів. У ході слідства встановлено, що у так званому масажному салоні у місті Суми здійснювалось сутенерство з метою забезпечення заняття проституцією іншими особами. Втягували дівчат у незаконну діяльність з використанням обману, шантажу та їх уразливого стану. Під час санкціонованого обшуку у закладі правоохоронці виявили шість мобільних телефонів, планшет, смарт-годинник, три флеш-носія, грошові кошти, одноразові речі для надання послуг, документи, чорнові записи, у яких містились детальні інструкції з алгоритмом дій та вимогами до зовнішнього стану працівниць. Всі виявлені речові докази поліцейські вилучили.
За даним фактом відкрите кримінальне провадження за частиною другою статті триста три Кримінального кодексу України «Сутенерство або втягнення особи у заняття проституцією». Слідство триває.
Зняла прокляття разом із золотими сережками. На Сумщині затримали грабіжницю. До відділення поліції номер один міста Бурині звернулася мешканка Конотопського району, яка повідомила, що її пограбувала незнайомка. Зловмисниця під приводом зняття прокляття забрала золоті сережки потерпілої та пішла у невідомому напрямку. Правоохоронці негайно відреагували та прибули на місце події. В ході проведення розшукових заходів поліцейські встановили, що заявниця перебувала на вулиці, коли до неї підійшла невідома. Остання відразу почала розказувати про якусь порчу. Тоді правопорушниця, тримаючи потерпілу за голову, зняла з вуха золоту сережку. Перелякана жінка самостійно зняла другу сережку, аби злодійка не завдала їй шкоди. Після цього зловмисниця пішла у невідомому напрямку. Потерпіла надала детальний опис зовнішності жінки, за яким правоохоронці швидко встановили особу грабіжниці та затримали її в порядку статті двісті восьмої Кримінально-процесуального кодексу. Нею виявилася шістдесятиоднорічна мешканка міста Суми. При собі жінка мала сережки, належні потерпілій. Наразі слідчі поліції під процесуальним керівництвом прокуратури вже повідомили зловмисниці про підозру у вчиненні кримінального правопорушення, передбаченого частиною четвертою статті сто вісімдесят шостої Кримінального кодексу України «Грабіж, вчинений в умовах воєнного стану».
Слідство триває. Про допомогу військовим, які мужньо стоять на захисті нашого спокою, міський голова Шостки Микола Нога говорить постійно і закликає всіх небайдужих долучатися до благої справи заради наближення нашої перемоги.
Наше основне завдання – це допомагати військовим, які знаходяться на фронті. Все, що можна зробити, повинен кожен думати над цим і прикладувати максимум зусиль. Вони потребують нашої уваги, вони потребують допомоги, і це наша спільна задача. Разом до перемоги. Основне завдання на сьогоднішній день – це допомога військовим, які знаходяться на фронті. Вони потребують, щоб ми їх підтримували. І цю роботу треба посилювати. Підтримували не просто, а хоча б хтось зателефонував, хтось написав якогось листа, хтось відправив якусь посилку. Окремі наші військові півтора року не були вдома. Їм потрібна наша підтримка. Це мається на увазі і трудових колективах, і сім'ї, і всі. Давайте працювати над цим питанням, не, не думати, що там просто легко. Там надзвичайно складно.
Проте, крім розмов, міська влада робить багато чого заради того, аби свої слова втілити в життя. І на передову регулярно відправляються гуманітарні вантажі, придбані за рахунок міського бюджету. Так, четвертого серпня біля міськвиконкому знову завантажувалася автівка для наших захисників, яка вже попрямувала туди, де не перший місяць точаться запеклі бої.
Це за ініціативи Миколи Петровича, так як він допомагає, завжди допомагає, ніколи не від, не відказує нашим хлопцям, котрі до нього звертаються. В черговий раз передаємо автівку, автівки, ну, з автівкою також передаємо квадрокоптери, акумулятори для квадрокоптерів, генератори, насоси, те, те, що просять наші хлопці. Акумулятори для машин, запасні частини, шини.
За словами пані Юлії, це далеко не перший гуманітарний вантаж, придбаний за кошти місцевого бюджету. Протягом повномасштабної війни необхідні для військових девайси передавалися їм неодноразово.
Ми не можемо зрахувати, їх була така кіль-, велика кількість. Ми вже стільки вантажу передали: квадрокоптери, тепловізори, монокуляри.
Варто нагадати, що наприкінці липня до воїнів З С У також попрямував дороговартісний чотириколісний подарунок – повнопривідна, високої прохідності автівка, яка замінила нашим землякам-захисникам старенький УАЗ. Всього ж за кошти місцевого бюджету було придбано і передано бійцям Українського фронту для виконання військових завдань чотири залізних коня. І робота в цьому напрямку буде продовжуватися аж до самої перемоги, говорять у кабінетах міської влади.
На Сумщині збираються відкрити сміттєпереробні заводи та лінії сортування сміття. Як повідомила директорка обласного департаменту захисту довкілля Ірина Кашпур, це передбачено регіональним планом управління відходами до дві тисячі тридцятого року. Два сміттєпереробних заводи планують побудувати на Сумщині до дві тисячі тридцятого року. Це передбачено регіональним планом управління відходами. Відбудову інфраструктури управління відходами відповідно до плану пропонується проводити у межах трьох кластерів – Сумського, Конотопського, Роменського і Шосткинського. Ірина Кашпур детально зупинилася на етапах реалізації проєкту.
Перший, найбільший шля... крок – це осмислене споживання або розумне споживання. Далі всі відходи, які ми утворюємо, пропонується сортувати або на місцях їх збору, що е, значно покращить якість тих вторинних ресурсів, які далі підуть на переробку. А якщо покращена якість на етапі е, їх відсортування, на етапі утворення, то тоді менше ресурсів треба буде витрачати після їх обробки, вже після сміттєсортувальних ліній.
Для сортування сміття передбачено встановити більше десяти тисяч контейнерів для змішаних побутових відходів і три тисячі контейнерів для роздільного сортування.
Це техніка, яка буде доставляти відходи, утворені на місцях їх утворення, до відповідних об'єктів, і таких одиниць техніки, за підрахунками спеціалістів в ході розробки, необхідно для громад, знову ж таки, це на першому етапі, і враховуючи уже наявну техніку двадцять одиниць. Після того, як сміття зібрали і яке не було відсортовано на перших етапах, відправляються на сміттєсортувальні лінії. Таких сміттєсортувальних ліній у нас передбачено шість, можемо бачити, в яких громадах вони передбачені. Потужність їх десять тонн за годину, і в Сумській громаді передбачено двадцять тонн за годину для сумського кластеру.
Аби втілити цей проєкт в життя, спеціалісти запозичують досвід тих областей, де вже успішно реалізували ці програми.
Далі ті відходи, які біологічні і відійшли після сміттєсортувальної лінії, будуть направлятися на майданчики з біологічного оброблення відходів. Планом передбачено два варіанти поводження з цими відходами в залежності від їх обсягів, в залежності від потреб громад, тут на їхній вибір залишається, чи утворювати будуть, переробляти на корисний компост. До речі, таким шляхом пішли громади Житомира, Львівська громада, чи робити біогаз.
Відходи ж, які пройшли етап біологічного оброблення, будуть направлені на спеціальні заводи.
Таких заводів на території області передбачено два – для Сумського кластеру і для Конотопсько-Роменського. Чому не передбачили в Шосткінському кластері? Тому що кількість продукованих відходів на території Шосткінського кластеру не суттєва і цей завод не отримає окупності, тобто економічно він буде невигідним.
Те ж сміття, якому не змогли знайти застосування, відправлять на регіональні полігони.
Регіональні полігони мають бути не такі, до яких ми звикли сьогодні. Це серйозні інженерні споруди, які побудовані відповідно до норм діючого вітчизняного та європейського законодавства, наші державні будівельні норми, санітарні правила. І таких об'єктів, я спочатку сказала, на території області планується лише три об'єкти. І наша задача якомога більше зачепити сміття на всіх попередніх етапах для того, щоб на полігон приїхало навіть не шістдесят відсотків, як передбачено, це скромно, або, так скажу так, не скромно, а виходячи з тих реалій, які маємо на сьогодні, а все-таки набагато менше відходів. Тобто наша мета – намагатися якомога менше відходів привозити на регіональні полігони.
Це дозволить продовжити термін експлуатації полігонів та ступінь забруднення довкілля. Фінансування цих проєктів буде змішаним. Це і кошти громад, і кошти області, природоохоронного фонду, а також державне фінансування. Ну і, звичайно, це кошти міжнародних організацій і партнерів, запевняє Ірина Кашпур.